Якщо у вас є звичка ставити двірники, то у мене для вас є погана новина. Чому? Тому що такі дії призводять до швидшого зношення механізмів склоочисників. В результаті постійного натягнення двірники розслаблюються, щіточки гірше притискаються до скла, ви отримуєте розводи, ну а двірники, відповідно, швидше зношуються. Для того, щоб уникнути цих проблем, краще використовувати функції в самому автомобілі. Що я маю на увазі? Або вімкнути підігрів лобового скла, або ж вімкнути обдув теплого повітря в салоні авто. О, яке тепле! До речі, в Leapmotor є не тільки обігрів лобового скла, а ще й також є обігрів керма, обігрів сидінь. Причому сидінь як переднього ряду, так і заднього ряду, обігрів дзеркал. Коротше, тут все є. До речі, на Leapmotor C одинадцять зараз діє новорічна знижка мінус дві тисячі доларів. До тридцять першого грудня включно ви можете купити електромобіль за ціною двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів замість двадцяти семи тисяч дев'ятисот доларів. Для того, щоб купити автомобіль, приїжджайте до нас на тест-драйв за адресою місто Київ, проспект Миколи Бажана, чотирнадцять.